Четвер, п'яте жовтня. Ви дивитесь новини на Т В сім. Сьогодні у випуску про таке. Весілля в окупації. Скільки коштує свято? Новий звіт від ООН щодо теракту в Оленівці. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Кілька десятків загиблих на Харківщині внаслідок обстрілу росіян села Гроза Куп'янського району. Станом на сімнадцяту годину сорок дев'ять загиблих. Сьогодні після тринадцятої загарбники обстріляли кафе-магазин в селі, де в той час проходили поминки. Серед загиблих хлопчик шести років, сім поранених, в тому числі дитина. На місці трагедії медики та рятувальники. двісті п'ятдесят тисяч рублів на весілля. Саме стільки в середньому коштує свято кохання в тимчасово окупованому Маріуполі. Маріупольська пара в соцмережі розповіла, гроші збирали понад рік, найдорожче – банкет, найдешевше, що дивно, вбрання нареченої. Закладів, де зіграти весілля, майже немає в Маріуполі. Молодята обрали той, що в центрі міста, та з видом на зруйновані будинки. Це їм обійшлося у сто двадцять тисяч рублів, а ще й світло вимкнули під час святкування. Весільних салонів в місті немає, тому сукню пошили на замовлення. Разом з макіяжем все вийшло десять тисяч рублів. За фото та відеозйомку заплатили п'ятдесят шість тисяч рублів.
Стараюсь не брать в кадр разрушенные здания, но их еще достаточно много, поэтому все равно <laughs> они у нас попадают. Ну, самая большая проблема, наверное, отсутствие пока еще локаций для этого, потому что очень много зданий, которые были красивые, исторический центр, они разрушены, и сейчас, к сожалению, ну, мне кажется, на память для молодых это немножко не та история, которую хочется оставить.
Окупанти заявили про виділення сто дев'ятнадцять ділянок під будівництво житла у Маріуполі. Але усе для продажу. Про це заявив так званий керівник Міністерства будівництва Д Н Р Микола Циганов. За його словами, квартири в усіх побудованих будинках будуть під іпотеку. В окупованому Маріуполі загарбники продовжують роботи на вулиці Куїнджі. Під час боїв за місто вона сильно постраждала, від будівель майже нічого не залишилось. Частину багатоповерхівок окупанти знесли, доля деяких будинків, як, наприклад, цього по вулиці Куїнджі, п'ятдесят дев'ять, невідома. Раніше його хотіли знести, проте зараз готуються реконструювати. Чи втілять ці плани, невідомо. Символ окупації – знаменитий трамвай на вулиці Маміна Сибіряка в Маріуполі нарешті прибрали з рейок. Він простояв там з березня двадцять другого року. Чи будуть його ремонтувати загарбники та пускати в рейс, невідомо. Чи так само, як і інші побиті вагони, відправлять на виставку до Москви. В окупованому Маріуполі поліція бездіє і не наказує винуватців Д Т П. Днями на лівобережжі сталася аварія. Відео наслідків оприлюднили в мережі. Як стверджує свідкиня, жінка-водійка їхала на великій швидкості, знесла стовп та дерево. На щастя, ніхто не постраждав.
В Росії вчителі та учні привітали Володимира Путіна з прийдешнім днем народження. Щоправда, портретами Бандери. Про це повідомляють російські телеграм-канали. У репортажі пропагандистського сюжету розповідається, що вчителі калузьких шкіл отримали завдання, нібито від регіонального відділення «Єдиної Росії». Від них вимагали провести акцію за участю дітей із завданням вислали їм портрет молодого Путіна та гасло «Наш президент завжди молодий, наш президент завжди з нами, наша перемога попереду». Вчителі, не підозрюючи, що тримають у руках фото не Володимира Путіна в юності, а Степана Бандери, якому профотошопили волосся, привітали господаря Кремля віршами українського революціонера. Пранк над росіянами влаштував білоруський художник-акціоніст Владислав Бохан, назвав цю акцію «Знай ворога в обличчя». І, до речі, кажуть, вітати з днем народження заздалегідь погана прикмета, але то таке. Окупанти вбили людину та двох поранили на Донеччині за минулу добу. Під вогнем ворога перебували дванадцять населених пунктів області. Пошкоджено п'ятдесят дев'ять цивільних об'єктів, п'ятдесят чотири житлових будинки, гараж, автомобілі, ЛЕП. З артилерії армія Р Ф накрила Красногорівку, там вбила людину. Авдіївка витримала дев'ять ворожих атак, від ракетних до танкових. Поранено цивільну особу. ООН опублікувала новий звіт щодо теракту в Оленівській колонії. Там прийшли висновку, що якби по казармі, де утримували захисників Маріуполя, влучили «Хаймерсом», удар би спричинив значно більшого та серйознішого масштабу. До того ж, ракета рухалась зі сходу на захід. Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець зауважив, що в ООН не змогли скласти два плюс два і зрозуміти, що винна у трагедії лише Росія. На сьогодні це вся інформація. Стежте за актуальними новинами у нашому інстаграмі, телеграмі та фейсбуці. Тихого вечора, спокійної ночі. Побачимось завтра.